Всім привіт! Сьогодні 20-й день на моєму аккаунті. Я хотів поділитися своїми досягненнями, що я прокачав, що вдалося пройти, які далі плани. Трошки ми поговоримо про нове злиття, яке вчора об'явили. Ну і також будемо відкривати темні уламки. У мене їх 40 штук, 10 накопилося, трошки докупив. Будемо надіятись на Void Lego. Так, і того, 20-й день. Я пройшов майже всі місії, тут залишилась арена, поліпшити 3 бонуси елементів до 5 рівня. Підземки пройшов всі, там ще щось було. Залишилися артефакти, це треба буде трошки пофармити, тому що я все продавав майже з цих сетів. Регенка там п'ятизіркових, шестизіркових, здається, в мене нема. Може, ще один-два предмети є, а треба вибити. Мороз залишився один якийсь предмет вибити, у мене там 3 є. Відплати взагалі нема. Так, далі я добрався вже до Gold 2, потрошку вбиваю одиничок, трошки розвиваюсь, треба якомога більше набити собі медалі, хочеться отримати лег-книгу, а також для арбітра треба буде прокачати один із цих бонусів до 10 рівня. Я хочу максимально швидко взяти арбітра. Недавно було, та ще йде, турнір тренувань. Я тут набрав непогано очок, але люди мене сильно обігнали. Я ось на 6-му місці, 11 тисяч. Я прокачав на 6 зірок собі драху. Шмот не міняв ніякий. Хай поки залишається, треба навибивати щось з сета швидкості, з нормальними проками, тому що тут таке. Солянка, хай собі бігає. Ну, чоботи треба буде заточити, щоб була більш швидшою. Мишу прокачав на 6 зірок, взяв таланти їй. Також скрафтив там 10 шмоток, трошки одів її в сет імпульс, інтуїції.
Амулет вибив. Шкода, що в опіра не в точності не було. <clears throat> Ну, опір також підійде. Для КБшки досить непогано вже. 78 кеша, 168 там, чи скільки, 165 КУ. Атаки небагато, але 200 скорості є, 220 точності. Непогано. Також прокачав Алісу наперед уже. <clears throat> Вона тут в хламі якомусь. Це коли буду крафтити інтуїцію, я вже її одягну і прокачаю. Дві зірки її вже взяв, вона у мене поки тільки в крипту. Також трохи прокачав, покрасив володара гробниць. Він мені допоміг закрити 13-ту лаву. Ну, тут також солянка, треба буде перевдягати, але сет до обхода йому заходить непогано. Буде чаще ходити, чаще бить. Потім, напевно, качну лікаря собі. <clears throat> У нього також 3 атаки СА1. На лаві це буде чудово, а також хіл і баф швидкості. Так, підземки. Форт. Це я до 16 дійшов, всі інші до 13-го. Мінотавр все закрито. Вершина крижаного голема 13, далі навіть не намагався ще. Мені для квесту було цього достатньо. Дракона 18-го на 19 трохи не вистачає живучості. Для цього хочу качнути лікаря. Буде відхилювати і володаря гробниць качнуть. Вони з Артаком вдвох мають закривати 20-й, навіть, думаю, більше рівень. Замок лавового рицаря також пройшов на 13, медленно, але володар гробниць мені допоміг. У нього 3 атаки за 1, плюс штраф швидкості, плюс скорочує шкалу ходу, коли у <clears throat> суперника менше 50% ХП і є дебафи. Це дуже допомогло. Далі, думаю, також зможу закрити. КБшку я б'ю третю, четверту, третій з ключа, ну майже. Там воно, дивлячись від проків яду, гадаю, може з ключа вдарити, може трошки менше, але вже швидкий бій відкритий. Тут також рандом поки набиваю. Сьогодні навіть не бив, тому що ввечері я переходжу в новий клан і хочу вже ці ключі залишити на нього. Тут заберу дроп з цього і з цього, здається, ось так, тут на другому майже 15 мільйонів.
Так, ще що з нового. Сьогодні купив собі зірку на Артака, здається. Так, сьогодні так, придбав одну, взяв йому метеорит, хай трошки буде і на КБ більше дамагу, і на босах в підземках. Трошки вже накопилося монет, буду чекати на ікси і потім відкривати їх. І, напевно, з нового це все. Пропуск я качнув вже до 37 рівня. До КВ мені потрібно взяти 45-й, це якраз десь плюс-мінус на вівторок, коли зроблю всі завдання, зможу його відкрити. Тут я все майже зробив, тут залишились ці місії, які <clears throat> поки мені важко пройти. Або це буде втрата енергії, ну, взагалі я їх не буду робити. Воно має за дейліки якраз до КВ на 45 рівень і відкрити, щоб я міг покрафтити сет собі. Так. Далі у нас вчора об'явили злиття нового героя, легендарний, стихія духу від захисту. Що я можу про ньому сказати? Я не знаю, буду робити його чи ні, треба дивитись на його кефи. З одного боку, він виглядає непогано, але з другого боку, він мені зараз майже нічим не допоможе. Гідру я зараз сильно бити не буду, буду відштовхуватись від випалювання здоров'я. Це буде мій основний демаг, а просто з руки бити мені не хватить час бафів і не хватить виживаємості, щоб я міг його пробивати. По скілам. Атакує одного ворога два рази, перший удар має 75% з книжками 100 накласти замовлення. Другий удар накладає збільшення кріт шкоди на 30% на два ходи на себе. Скіл непоганий, але є одна проблема в тому, що він атакує одну ціль і замовлення нам по більшій частині на гідрі потрібно на голову, яка краде бафи. Але щоб по ній попасти, це буде рандом. Тому в команді потрібен буде якийсь масовик по типу Ука або Уга, або Лідії в сеті прокляття. Тоді він буде бити, там, продовжувати його і так далі. Другий А2 з книжками відкат скіла буде 3 ходи, атакує одного ворога два рази. Має 20% шанс повторити атаку. Коли контратакує чи приєднується до атаки з союзниками, то використовує цю навичку замість базової. Шкода, завдана цією навичкою, збільшується на 10% кожного разу, коли союзника ковтають, максимум 50%. Тобто він розженеться до максимуму десь на середині бою з гідрою, якщо ви доживете. На початкових аккаунтах це буде зробити дуже важко, тому що дістати свого союзника, якого проковтнула гідра, буде доволі важко. І тут буде все залежати від кефів. Як сильно, які кефи будуть на цьому навичку і як сильно воно буде апатися. Поки це невідомо, треба ждати тестів на тестовому сервері і тоді вже думати. А3 непогано, на гідру це заходить зменшення швидкості, слабкість, і якщо є замовлення, то накладає цей штраф перед атакою. <clears throat> Тобто, якщо б'є по знемовленню, тоді не буде слабких ударів і буде 100% шанс накласти зменшення швидкості. Це добре, але проблема в тому, що потрібно масове знемовлення. Якщо це буде по одній цілі, це, ну, непогано, але не топ. Я б не сказав, що це прям must have, який потрібно робити. Пасивка у нього ігнорує життєдайний бар'єр та щит союзників. Більше захист цього героя на 5% за кожен активний бонус на ньому, максимум 50. Ну, деф він собі підіймає. Я ж кажу, герой з одного боку непоганий, не прям топ, але на середніх аккаунтах, думаю, він би зайшов. Мені поки не знаю. Я подумаю, вирішу, чи робити його, чи ні. Тому що пользи якоїсь він мені зараз багато не принесе. В мене є трохи рубінів, камені є якісь, так що, думаю, злиття я собі зробити зможу. Але поки не вирішив. Є ще декілька днів до понеділка обміркувати, подивитись, що може дізнаємось з тестових серверів. А так, краще залишу ці всі камені під X2, щоб отримати собі більш якісних героїв. Так. Ну, а тепер будемо пробувати відкриватись. Однозначно потрібна лега. Хотілося би. Був би і непоганий Шелко пустоокий.
Але я за весь час не дуже багато ловив персонажів, які під X10. Навіть під X25 не завжди випадають, тому на нього розраховувати не буду. Мені б хоча б щось. В першу чергу хотів би отримати холодне серце. Вона мені дуже поможе закрити павучиху, лаву. Використовувати її буду дуже-дуже довго, тому б хотілося б отримати. І ренегатку з мучкою також потрібно мати. З епіків, напевне, Анірі, Деміта і Людожер. Це от три епіка, яких мені б дуже-дуже хотілося. Я б радів їм більше, <laughs> ніж, напевне, деяким легам. Тому що лег зараз прокачати важче, одягнути важче, а з епіками буде набагато простіше. Плюс людожер з Демітою зможуть мені допомогти зробити анкіл. А це, напевне, саме важливе, що треба в першу чергу зробити, тому що анкіл – це камені. П'ятий, шостий КБ – це дуже важливо. Так, ну, розпочнемо. 40 штук. Зараз щось зробимо. Так, перша десятка. Пузирак, сповідниця, маршал, Ревоглаз. Ну, Ревоглаза можна залишити, качнути. Кульга, Ласери, Маркіз. Урсула Скорботна. Це також непогано. У неї є аура, у неї є рес, здається, штраф атаки. Зараз гляну точно. Так, СА1, атакує, ну, скортишка виходить цілі. Так, зменшення атаки, збільшення атаки. І оживляє всіх союзників. Так. І плюс аура в судній вежі 24%. Це непогано. Не найгірший варіант, але з десятки один епік це сумно, сумно, сумно. Так, пішли далі. Давай, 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 рідненький, я вірю. Іфрит, Шевальє, Гала Довгокоса, Кос, Віспер, Пантера, Даздурк. Даздурк, Віспер та й Гала. Гала це, здається, на злиття Мікаги, якщо мені пам'ять не підводить. Але точно не скажу. Віспер і Даздур точно залишу. Даздур В крипту заходить, в місто заходить. Так що цього залишу. Так, а з Віспер, ну, на майбутнє вона там також вносить непоганий дамаг. Так, залишилось 20. Поїхали. Давайте ХС-ку, хоча б ХС-ку. Ну, деревощит, лютопес, звабник. О, Деміта, супер. О, мадам Серіс також. Це топчик. Ага. Так, Деміта, мадам Серіс залишаються. Люта псадного можна залишити. Так, і остання десятка. Треба ХС-ка, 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 ХС-ка. І мучка. Давай, рідненька. Я вірю. Я вірю, що отримаю. Маркіз, фанатик, жало, ласер гілястий, стрілок, Етлінд другий. Ну, ще один лютопес, Азур і кардинал. Кардинала також залишу. Його можна на арену брати, там в деф паки в кам'яній шкірі. Блін, а ХС-ок нема. ХС-ок нема, і це дуже погано. Так то епіками я задоволений. Деміта, мадам Серіс мені знадобляться. Причому Деміта це зайде мені в якийсь анкіл. Треба буде подивитись. О, ще одну легкнигу отримав. П'ятизіркова куриця, камень. Так. Трошки, що нам там залишилось? 5500. Це я отримав 5. Так. Можна буде ще щось призвати. Щоб забрати ще одну книжку. Подивлюсь. Ну, а так, в принципі, непогано. Шкода, що лега не було, та й шкода, що ХС нема. От ХС мені б прям дуже, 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 дуже сильно зайшла. Ну нічого, буду щось думати. Іншим способом проходити контент. Так. Ну, здається, на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал. Всім па-па!